Були розумні українці, які, звісно, віддали отдали все, да не все. Головна причина, чому ще досі не відбувається ядерної війни, хоча брашка з удовольствием вже тактично, би нас зйомло і так далі. Отже, дуже коротко, що можу, розкажу. Значить, уявіть що ви щирі українці, а ви, в принципі і так щирі українці, неважливо, на якій мові розмовляєте, і колись у вас дуже було багато цієї ядерної зброї, і колись вас дуже по-доброму попросили і віддати за бабки. Як так, що 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шилках. Як же українцям почати нормально Боже, ну хоча б від тих 100 тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете за 100 тисяч гривень на місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба. І ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні. І, і в обмін на те, що вас будуть захищати. Це, конечно, по дебільному звучить, да? а, ну ми вирішили з Це все-таки зробили це глупець ними, а політики, які були поняли, все все дали да не все. І в Україні є потенціал, який нас може захистити в разі, тобто в ответочку ми можемо йобнути дуже не слабо. Дуже не слабо. Багато не можу розповідати, але можемо. Того це ще один дуже стримуючий фактор. І коли а, Зеленський сидів разом з Трампом, і вони там, оце, у вас там нема карт. Чим крить, Всі карти у нас в руках. Зеля був такий у вірі. Це понятно, що це не секрет. Не там для російських агентів, не для американських і так далі. Просто Трамп чуть-чуть там ума сейшов на емоціях вийшов разом з цим з маском. А... Ну, Деля приїжджає в Білий дом, і він себе в гостях, коли на нього всі накинулись, почуває більш рівноважено і спокійніше, ніж та вся когорта, яка у себе вдома сидить. Вони на емоції вийшли більше, вони свою слабость дуже сильно показали. Того, я більш ніж переконаний, що зараз цією підтримкою Європи. Закритим небом, який нам збирається зараз закрити нарешті вже 120 літаків у нас буде з підтримкою Китаю, яка вже організовується. Ну всі просто в шоці. З, з Америки ну що це за партнер? За бізнес? ніхто вже не хоче довіряти такому партнеру. Ніякі договори не діють, ніякі бізнес договори не діють. В будь який момент покинуть можуть. Ну куди воно годиться? І весь світ розуміє, що цього треба цікавитися. Плюс я думаю, ну все ж таки Україна кому да нікому розказує за той потенціал, який у нас є. Я думаю, ви розумієте про який. І у нас насправді створюється дуже серйозний внутрішній важіль, який може вплинути зараз на хід війни, але... Про це вам ніхто не буде розказувати, Ну, це може я, раз два скажу, і все. Бо, по-перше, всі блогери несуть російські наративи зараз пропаганди, ну то, що залітає в реки в рекомендації, поняла? Тобто, там сам основному російські наративи звучать. А ті блогери, які кажуть, щось нормально, ну вони не дуже залітають. Бо люди хочуть почути такий нам піздець, нам всім хана, ми скоро всі помремо. І це люди слухають, пересилають і так далі. Отакі От, відоси, не дуже пересилають. От. Ну і вони аудиторія класна, я сфокусований на своїх, на розумних людях. А у нас все буде окей. І в принципі, не вішать нос. Я ще раз повторю, підсумую, у нас є. Чим крить, у нас є карти, у нас є чим йобнути, є як впливати на цю війну. На жаль, система просто гнила дуже, але вона завжди була гнила. Поняли? Тобто зараз час перестройки системи, і кожен з вас може на це впливати, просто себе почніть. Не давайте взяточок, не творіть хуйні, всяке, поняли? Мусор там викидайте, там, де надо. Не допомагайте військовим. Отака ну, от історія. І воно само по собі все, все розіхлиться, все буде нормально. Чудеса існують, я цьому свідом. Після такого, як я не виживаю. Ну я ж якось вижив. І Україна виживе. І я живу, і Україна буде жити. Ну, я в це вірю. поняли? У мене є внутрішня чуйка, що так буде. І дай Боже, щоб воно так і було. Все слава всім українцям, які досі тримаються. На зв'язку.